Вітаю всіх! Я ж починаю робити тему евакуації. Я хочу подивитись. Великобурлуцька громада. Люди, ну ви ж розумієте, опалювальний сезон проблема, все проблема. Так написали дуже цікаво. Мені вже подивилися питання колеги. Скажу так, ну, очікуємо щось приємне. З великою піздарезкою, але приємне. Більше казати не буду про те, що мені сказали колеги. Це моє право, але хто зрозуміє, то зрозуміє. Всі інші будемо думати головою. І так, чому евакуація? Давайте подивимось. Колоду воїнів спочатку. Чому евакуація посилена з Великобурлуцької громади? Її переглядають і посилюють. Чому її посилюють? Давайте реальні причини подивимось. Перше, що в нас? Нерви, розпач, неякісне життя, ресурси, опалювальний сезон, обстріли. Важко працювати там. Кінцевий результат. Угу. Небезпеки, військові небезпеки і якісь рухи, прольоти, таке. Жодної карти наступальних таких активних операцій. Бойові дії поряд так, обстріли так, але яких наступальних сильних дій мені не випало щодо цієї евакуації. Тепер давайте передивимось так. Евакуація з Великобурлуцької громади посилюється через такі причини. Неможливість нормального опалювального сезону. Так, перше. Дивіться, Верховна Жриця причому випала. Не дуже хочуть там робити, люди не хочуть працювати в таких умовах. Нормально, нормально, вибачте. Через наступ. Дев'ятка кубків – це не старший аркан, але є. Через загрозу окупації. Давайте беремо це. Звісно, є. Якщо там є дії бойові, вона є, загроза окупації. І причини, які не кажуть. Трійка жезлів. І причини, які не кажуть. Там багато причин. Підходить абсолютно все. Опалювальний сезон. Важко його зробити. Важко. Далі, наступи. Тупік. Відразу скажу, двійка, тупік випадає. Бойові дії. Нічого такого з наступом не буде. Там наші впораються. Це наші, до речі. Далі. Загроза окупації, що у нас тут? Ну, по місяцю це просто загроза. Майте на увазі.
І ще причини, які нам не кажуть. А ну, о, сімка кубків. Удари, обстріли серйозні, жертви. Дивіться, і на дні колоди відлюдник. Виходячи з цього, я хочу вам сказати одне. Навіть другу колоду брати не буду. Майте на увазі, що обстріли, які створюють жертви серед населення, і населення не може жити якісним життям, на фоні цього створюється евакуація. Майте на увазі, окупаційної карти вісімки мечів мені не випало. Відразу скажу, я не бачу там евакуації. О, о, боже, окупації, вибачте, заговорюся, окупації. Тому просто думаємо, хто як хоче, то як і вирішує. Я не можу змушувати когось виїжджати. Вибачте, якщо не реагую, не реагую на це навіть Донеччина, де, ну, піздець повний. І тут, ну, самі розумієте. Кожен вирішує сам для себе, як йому краще. Також самі зрозумійте, що не хочуть люди працювати, там Де Ес Ен Ес, енергетики, газовики в умовах постійних обстрілів. Люди цінують своє життя і не хочуть ризикувати дуже сильно. Розумієте ви це? Це, це має право вибору. Якщо ніхто нічого не буде робити, звісно, не буде комунікації. Ось так. Просто кожен вибирає своє життя. В тому ж і справа.